Добрий ранок, друзі, слава Богу, я вас благословляю, бажаю вам гарного дня і нехай Бог сьогодні буде з вами, Його захист, Його рука буде на вашому житті. Дивіться, Псалом 44, 3 вірш, написано так. «Ти прекрасніший за синів людських, виливається благодать із уст твоїх, тому благословив тебе Бог навіки». Це пророча пісня Давида, пророча молитва про нашого Господа. І дивіться, що каже Дух Святий через нього, що із уст Бога тече, виливається благодать. Це так потужно. Дивіться, ми повинні розуміти, що із уст Бога не тече закон. Бог є джерело. Він як джерело річки, яка тече. І ось дивіться, з цього джерела не тече закон. З цього джерела тече благодать. Біблія називає Духа Святого Духом благодаті. Він каже, Духа благодаті не угашайте. Слава Господу! Написано, Яков пише, дивіться, що не може бути так, щоб із одного джерела текла і гірка вода, і солодка вода. Тобто це неправильно, так не може бути. Чому? Тому що Бог не такий. З його вуст не тече і гірка, і солодка вода. З його вуст не тече і благословіння, і прокляття. З його вуст не тече і закон, і благодать. Він Бог всякої благодаті. Слава Господу! Тому, друзі, якщо не бійтеся слова від Бога, якщо Бог щось каже, Він не каже поганого, Він каже вам незаслуговане, свою незаслуговану прихильність. Слава Господу! Подумайте про це. Господь любить вас, і нехай прийде слово від Нього в ваше життя. Амінь.